Казка «Весняна музика лісу». Був час, коли зима почала відступати, і перші зміни весняного сонця торкалися землі. У густому зеленому лісі, де росли високі сосни і розкішні берези, пробуджувалося життя. Лісовики, які взимку спали під сніговими ковдрами, почали вилазити зі своїх схованок. Серед них були маленькі звірятка, які з нетерпінням чекали на весну. У цьому лісі жила маленька білочка на ім'я Нюша. Вона мала пухнасте руде хутро і великі допитливі очі. Нюша обожнювала весну, бо саме в цей час у лісі з'явилось безліч різних квітів, і ліс ставав таким гарним. Але цього року весна принесла щось особливе. Одного ранку, коли Нюша вилізла зі свого дупла, вона почула дивну мелодію. Це був ніжний, ледь чутний звук, що нагадував спів пташок, але був інший. Нюша здивовано закрутила головою, намагаючись зрозуміти, звідки лунає ця музика.
Цікаво, хто це співає?
Подумала вона і вирішила піти на пошуки. Нюша побігла через ліс, стрибаючи з гілки на гілку. Незадовго зустріла свого друга, їжачка Жужа. Жуж мав колюче хутро і добре серце. Він також почув музику і вирішив приєднатись до пошуків.
Привіт, Нюшо. Ти теж чуєш цю чудову мелодію?
Запитав Жуж.
Так, я думаю, що вона лунає звідти.
Відповіла Нюша, вказуючи на густі зарості. Разом вони рушили далі, поки не натрапили на галявину, де зібралися всі лісовики. Там були зайчики, лисички, мишенята і навіть волохаті борсуки. Усі вони стояли навколо великого каменя, на якому сиділа маленька жабка на ім'я Ква.
Ква була відомою у лісі своїм чудовим голосом. Вона завжди співала навесні, але цей раз її пісня була особливо чарівною. Ква співала про те, як пробуджується природа, як сонце зігріває землю і як квіти починають цвісти.
Ось звідки лунає мелодія.
Вигукнула Нюша.
Так, Ква співає про весну. І її пісня оживляє весь ліс.
Пояснив їжачок Жуж. Лісовики слухали, затамували подих. Ква співала так чарівно, що навіть дерева, здавалося, почали шепотіти в такт її пісні. Нюша і Жуж також приєдналися до хору, і незабаром весь ліс наповнився звуками весняної музики. Після того, як Ква закінчила співати, всі лісовики почали святкувати. Вони танцювали, гралися і раділи весні. Нюша та Жуж також взяли участь у весняному карнавалі. Вони грали в ігри, використовуючи перегони, і навіть влаштовували маленький концерт, де кожен звір міг би показати свої таланти. У цей день Нюша зрозуміла, що весна – це тільки час, коли пробуджується природа, але й час, коли друзі збираються разом, щоб святкувати життя. Вона була вдячна Ква за чудову пісню, яка об'єднала всіх лісовиків. Коли сонце почало хилитись до заходу, Нюша і Жуж вирішили йти додому. Вони йшли через ліс, і Нюша відчувала, як у її серці розквітає радість.
Як добре, що ми живемо в такому чудовому лісі.
Сказала Нюша.
Так, і як добре, що ми маємо таких чудових друзів.
Додав Жуж. Разом вони піднялися на вершину пагорба, звідки було видно весь ліс. Сонце залило його золотим світлом, і Нюша подумала, що це найпрекрасніший вид, який вона коли-небудь бачила.
До зустрічі, весняна музика.
Прошепотіла Нюша, і вона знала, що наступного року Ква знову заспіває свою чарівну пісню. І так з кожним днем ліс оживав, і Нюша з друзями продовжували святкувати весну, чекаючи на нові пригоди.
Якщо сподобалась наша казка, став вподобайку і підписуйся на канал.